Приймаю мідь по новій пошті. Ви в це вірите? Сам колись не вірив, а тепер цим займаюся. Це мій стаціонарний пункт і є в мене онлайн прийомка. Покажи, Сірий, на ваги. Відправив клієнт. Відправив клієнт. сто двадцять шість кілограмів міді написав. Но трошечки не сходиться. Він написав сто двадцять шість кілограм. Але дивіться, на вагах ми маємо сто двадцять п'ять і три. Но він ще взяв і такий мішечок. Я був зняв, ану покладемо, подивимось. сто двадцять п'ять і сім, все одно не, не дотягує. Ну таке, ми все по-чесному. Значить, е, чистими запишемо сто двадцять п'ять кілограм. І людині зараз на картку вже пішло двадцять, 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 двадцять вісім тисяч двісті п'ятдесят гривень. От тобі до чого доходять технології. Ви собі розумієте? По новій пошті відправили, заробили, все чудово. Дивіться, що нам сьогодні поприходило. Свинець поприходив. Такий чотирнадцять кілограмів я вже важив. Ніби так, но треба буде переважити. Тепер сто кілограмів алюмінія, покажи два мішочка, Сергій. Це я знаю, бо з клієнтом переписували. І тут не знаю що. Так, по пам'яті помню дещо, що приходило. Ну, ось така у нас онлайн-прийомка. То я сам в шоці, друзі. Кого цікавлять ціни на металолом, на кольорові метали, на кон-, срібні, срібні контакти, підписуйтеся, в шапці профілю є актуальні ціни, посилання. Підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня, до побачення.